Доброго всім зимового морозного раночку. Я не дуже голосно говорю, тому що в мене отам сніданок у моїх птахів. В годівничку довго їх привчали, вони її чомусь боялися, і все ми тут вирішували всією родиною, де її причепити. Хотіли прямо під будинком, щоб там не задувало, не завівало. Слухайте, вони за годину з'їдають усе. Тільки що насипала їм соняха, <clears throat> ну, багатенько, насіння соняшника насипала і зараз наб'ю ще горіхів. У нас є горіхи такі, ні в тин, ні в ворота не годяться взагалі. Єдине, що мене оце тут трішечки підбісює, горобці. Синичка взяла насінинку і полетіла. Горобці повністю окупірують цей будиночок, проганяють синиць, вони знають, вони сидять. Я мітлою махну, тоді вони тікають. А ще купила кормики такі, корм. Зараз покажу, бо прилітають і інші пташки. Купила отакі корела ось, щоб і був там і овес, і просо, бо я бачила, що і коноплянки прилітають, пташечки, і ці щиглики, і треба ж їм щось їсти. Ну, хоча беруть все підряд, а найбільше, знаєте, що подобається, друзі, таке горіхи. От зараз он волоський горіх, воно у мене там молоток, зараз отут нагепаю на пенькові. Прямо так, вони такі, він такий дріб'язок, що... Отут мені вже завалили, дивіться, знаю, де стоїть оця коробочка, і вже її завалили, он розсипали кругом, замітало все. <clears throat> Вони там поїли і сюди прилетіли, з'їли. Он накупили, мабуть, я не знаю, відра 3 соняшника годувати. І хочу тепер ще отаку одну годівницю на оту арматурину. Тайсона закрила в хаті, он він до вашої уваги, тому що відкриті ворота, <laughs> як вискочить, потім не зловлю. Ось зараз бігом наб'ю, <clears throat> бо та холодно. І насиплю їм, покажу, як вони <clears throat> швиденько розгрібають горіх. Ось набила горіхів, от таким чином, а вони, дивіться, які малі. <coughs> Ну, хіба це горіхи, подивіться. Вони, знаєте, як ото ліщина більша буває. Я не знаю, де ми їх набрали. У нас там був, до речі, старий горіх. Зараз я щось його вже й не бачу. І отой старий горіх, це, мабуть, на ньому було. Ну, батько його спиляв. А назбирали аж два добрячих ящика. Так, ось сюди кладуємо таким чином. Так. Зараз тут роздам. Вони це все позабирають. Ну, звісно, що трішечки мені тут сміття наносять на квітничок. О, папа приїхав. Але ж нічого страшного, замететься. Таке прям проблема. І отут я ще сиплю також Отут з'їдають, ось сюди ось кладу. Бо я тут в очікуванні була, може, і білочка. О, отак. Ох, холодяка. А зараз в мене є велике бажання отуди поставити телефон. Не знаю, вдасться засняти, не вдасться. Я бачила таку пташечку, я не знаю, що вона. Мама каже, що вона таки називається червона грудка. Вона отам у нас лазила по дикому виноградові і ягідки їла. Такий, знаєте, дуже така схожа на таку просто волохату кульку. Я думала, що, знаєте, таке воно якесь таке напижене, начебто як от набундючене, як хвореньке чи що. Ні, то воно таке саме по собі ділове. І вона їла оці ягідки з дикого винограду. Я кажу, ми його хотіли вирубати, бо ми там ківі посадили. Доведеться десь його частину залишити, бо вона прям так активно. Я ж дивлюся, що на ранок ягідки обтрушені, їсть пташечка. А їм зараз дещо в полях. В полях вони зараз нічого не возьмуть. Ні, ось сюди. Та дайте я хоч відео дозасніму, хорошо? Почали. Тому те дай, тому те дай. Та, да, не встигли в двір заїхати. Зараз, а ну зараз поставлю телефон і подивлюся, вдасться чи не вдасться. Слухайте, а як же його поставити? А я, мабуть, його отак і поставлю сюди ось. А ну, якщо я його тут отак поставлю, а ну, що ми будемо бачити? Ну все, сподіваюся, вони ж мені його не завалять і не з'їдять, правильно? Все, я відходжу. <laughs> Так, дивимося.
Віта, подаси холодець, який остався, хоч суп якийсь зварю.
Угу.
Слухайте, от засранці, бачать телефон і бояться. Все, виймаю я його. У мене тут ще й телефон змерзне. О, бояться, не хочуть. Ну, добре, я вас нагодую. Безсовісні, безсоромні пташки. Я тут гроші витрачаю, годую. Могли б уже і... Та папа! Господи. О, зараз знаєте ще що хочу не похвалитися, поскаржитись. Тайсоне, зараз мама зайде. Мама вже руки відпали. Зараз на той двір покажу вам. Щось у нас таке з того краю заходить, начебто як на сніг, хоча такий морозяк, але хмари такі, знаєте, як грозові. Порівняно з оцим ось небом, то таке. Ось, дивіться, в кого ще така ситуація? У мене ось тут два ряди іриса ботанічного. Ну, перший рік, все ж як і треба було. Посадила восени, навесні він виліз і так гарно квіт. Навіть не оцей перший, а в мене отам, коло того іберіса, отам ще кущ. Я не помітила, а вже гукає мене батько, каже, йди подивися, яка квітка. Квітка, знаєте, така дивна, вона навіть схожа на якусь таку екзотичну комаху, там, між метеликом щось, бабкою, таке, кольори такі і салатовий, і синій. Я ж накупила ще, ось подивіться на оцю мерзлу траву. Ось тут посадила, отут понатикувала. Ну і що він робить? Він же ж вилазить, оце другий рік уже поспіль, оце ж таким чином. Тобто він вилазить якраз в зиму. Зараз він обмерзне і квітування не буде. Другий рік. Ну, я розумію, що у нас така ж тепла була осінь, і зима ж у нас так, сьогодні мінус 15, завтра плюс 9. Це у нас таке було ось 3 дні назад. Але я не знаю, що він попутав. Виходить, попутав він, ну що, як ото мале немовля, ніч та день, а цей сезони. Ну, оце така біда. Ну, от і що з ним? Коли його викопати? Я вже думала, можливо, його треба було викопати. Та, ну що, в грудні, а посадити в лютому. <laughs> Ну, гіацинти ось полізли, це ж зрозуміло. Це ж гіацинти, тюльпани десь ще можуть повилазити, хоча тюльпанів, слава Богу, не бачу. Ну, а оце, ну, живий жаль і біда, розумієте? Ну, крокуси повилазили, звісно, цим же ж також їм же не спиться. Ось які вже. І кругом у мене повилазили. А, ось цей перший мій ірис, бачите, тут він ховається під оцим іберисом. Іберис також обмерз, але ж він же потім одійде таким гарним квітне білим ковром. Такий прям килим-килим отут, вже так він розрісся у мене.
Оцей ось перший. Ну, подивіться, яке волосся довге. Що воно мені виробляє. І квітування не буде. Оце ж чому вже в мене його отак багато, тому що хотілося мені ще ж такої екзотики, я ще насадила он цілі ряди з куповою, от там. І мені подарувала подруга, вона з Чехії привезла тюльпани, нарциси, і оце ж також ботанічні оці ж іриси. Посадила, не пам'ятаю де, ну не вилізло, мені здається. Ну, приблизно десь я в цьому районі. Отут буду, до речі, де оця стоїть ванна стара, тут коптильня, отут буду робити ставок глибокий. Вирішила на цьому місці, оце отак приберу звідси ці іриси, приберу оцей кущ пів. Ось бачите, отакий. І тут буде в мене ставочок. Ось отут я садила, мені здається, в відрах. Ось одне відро, ось інше. Це мені порадили, тепер я так роблю і зручно, слухайте, ніде нічого не загубиться і не перекопаю. Бо буває таке, що починаю щось восени садити і розумію, що викопую те, що вже було. Воно ж, знаєте, як спеціально на одне й те саме місце. Ось, ну немає, не видно. Не видно. Ой, холодно. Ой, сьогодні вибухи ми чули. Ракети повз нашу, ну це ж крилаті області, йшли туди кудись на Київщину. То каже мені батько, що там чув вибухи. Я, слава Богу, не чула. Кактуси он лежать, це просто <laughs> примерзли. І зараз ще покажу, та буду бігти до хати, бо там у мене Тайсон сидить сам. Він уже погуляв, хватить йому. Холодяка страшна, він не хоче одягатися. Люди пишуть, ой, його природа захищає, та він так труситься, що я вам не можу передати. А ще в нас, хто там, це я там виставила відео, але взяла та вліпила музику, його YouTube заблокував. А ще ж ми взяли в добрі ручки ще й дівчинку, собачку, Джоленьку. Але мені тепер ніхто її не віддає. Ну, діти не віддають, та ну, не в тому суть. Тайсон же ж у нас такі ревнощі, що не дай Бог. Ось тут насадила також багато крокусів. Тут першоцвіти різноманітні. Дивлюся, ці ж, звісно ж, крокуси повилазили. Ну, вони повилазили ще в жовтні, я вам хочу сказати. Он. Чи, ну, в кінці ж, так я їх, підождіть, я їх в листопаді садила. Ну, от в листопаді вони повилазили. А що їм там багато треба? Довго думати. Їм не довелося. Он, бачите, повилазили. Боже, люди, я так чекаю весни. Мені так хочеться, ну, щоб оце все. Це тут пляшки висять з пневматичної зброї, по них іноді стріляють. Мені так хочеться, та хочеться жити.
Весна мені найулюбленіша пора року, коли все розквітає, а скільки ще квітів, а скільки змоги оцього обміну. Ой, і накупила ж з осени там ще багато і бругманції в мене, і все, що тільки можна, і воно ж все в погрібі, а мені ж хочеться подивитися результат. Робити хочеться мені. Зараз піду малювати картину, почитаю книжку, бо за літо, якщо я за зиму прочитаю книжок 20, то за літо 3-4. Ну, нема коли. Ще ж цей інтернет, розумієте, забирає скільки часу. То до того зайшов на сторінку, то до того, то туди, то сюди. Так воно і відбувається. Все. Все показала. Зараз піду подивлюся, що там я назнімала з цими пташками. Ті телефона бояться, але нічого, думаю, звикнуть. Всіх цілую, люблю. <clears throat> Бажаю всім міцного здоров'я, миру. До зустрічі.